Христос воскрес! Дорогі браті і сестри, в цей пасхальний великодний час ми знову зустрічаємося з вами на сторінках нашої відеопередачі «Запитай у архіпастиря» і знову відповідаємо на ті питання, які приходять на нашу адресу. І ось у цей пасхальний час надійшли питання, які пов'язані з цим періодом, що цікаво було би почути усім. І ось перше запитання ми чуємо, що воно звучить так. В храмі мені дали частинку хліба, Артос. Що це таке? Та що потрібно з ним робити? Дорогі браті і сестри, звичайно, в пасхальний час ми приносимо до храму після тривалого посту страви, які освячуємо у храмі, в знак того, що піст припиняється і люди розговляються. Але окрім того, що священики освячують пасхальні приношення страви, звучить особлива молитва, в якій в пасхальну ніч освячується хліб, Артос. Святий хліб, пасхальний хліб, який ще називають загальною просфорою. Тобто це хліб, на якому зображено чи знак Христа, чи ікона Воскресіння Христового, і він великих розмірів, і він освячується як загальна просфора пасхальна для усіх віруючих. На протязі тижня він стоїть у храмі, переважно коло храмової ікони чи ікони Воскресіння Спасителя, чи коло царських врат. Віруючі підходять, цілують приклоняються до цього пасхального хліба, а в суботу на світлому тижні після Божественної літургії читається молитва на роздроблення Артоса. І зазвичай в суботу і неділю, ті два дні після Пасхи, роздають Артос віруючим. Що символізує собою цей пасхальний хліб? Символізує собою саме Воскреслого Христа, якого ми всі повинні прийняти в своє нутро. І так як в церкві все не тільки символічно, але і матеріально, тобто ми не тільки сприймаємо розумом, свідомістю, але і чуттєво, матеріально, тобто бачимо і хрест животворящий, який цілуємо, і ікони, яким ми відносно поклоняємося, і інші речі, які стосуються богослужіння, що ми бачимо на стіні розписи, чи іконостас, чи богослужіння урочисте, яке відбувається. Так само це і стосується Воскреслого Спасителя, що ми не тільки чуємо те, що в Євангелії було, що ми не тільки сприймаємо слова благовіствування і відчуваємо це душею, радістю, духом своїм, але маємо ту часточку загального освяченого хліба, Артоса, який ми або споживаємо, або тримаємо у себе вдома, або е, беремо його в подорож, чи коли в далеке відрядження, чи в іншій потребі беремо цей освячений пасхальний хліб Артос. І ось, що з ним робити, постає питання. Якщо немає вдома місця освяченого, де б ви молилися, чи є ікони, чи, як називають ще, святий куточок, в якому можна ставити освячені речі, як то вода з Йордану, чи свічка зі стрітення, чи свічка з читання дванадцяти Євангель страсних, яку ми беремо додому і нею одвірки робимо хрести, а потім запалюємо в різних потребах. Чи інші маленькі іконочки, які можемо поставити всі разом у куточку святому, то якщо такого у нас місця нема, то, звичайно, Артос краще спожити, подякувати Богові за цей дар безцінний, що ми в пасхальний час дочекалися, що ми зустріли Воскреслого Христа Спасителя, і не тільки душею і духом, а й всім своїм єством долучилися до цієї величезної пасхальної радості. Можемо спожити його, можемо покласти, можемо брати з собою у дорогу. Так робили багато хто, ну, звичайно, тепер подорожі, вони стали не такі довгі, чи не такі віддалені, як колись. Бо коли людина, наприклад, хотіла доїхати до святої землі, чи до іншого континенту, чи їхала на заробітки, чи у пошуках кращої долі, то вона деколи все життя тратила на це. А потім, можливо, і не поверталася навіть. То брали цей освячений пасхальний хліб Артос як пам'ять, молитву і як благословення для себе від Воскреслого Спасителя. То, звичайно, тепер таких довгих подорожей чи тривалих, виснажливих вже нема. Ми можемо навіть в Святу Землю, подорож з Києва може в нас зайняти всього-навсього чотири години. Три з половиною-чотири години літаком. І ми вже будемо на Святій Землі. Але той древній звичай такий зберігся. Тому беруть з собою, беруть в автомобіль чи в іншу подорож також святий хліб Артос. Якщо в цьому є необхідність, то можна брати. Якщо такої необхідності нема, краще поставити в святому куточку або спожити. Буває, що благочестиві християни зберігають на протязі року Артос, а коли вже приносять новий із храму, старий споживають з молитвою, а новий кладуть на те освячене місце. Тобто пам'ятати треба, що беручи Артос, чи споживаючи його, ми дякуємо Воскреслому Спасителю за те, що ми дочекались цього свята, що ми знову в радості Його зустрічаємо, що ми знову з нашим Воскреслим Спасителем Господом Ісусом Христом і сподіваємося не тільки цього великого свята, а й свого особистого Воскресіння, за що повинні дякувати Богові. Друге запитання, яке Хотілося б озвучити. Христос воскрес, владико, скажіть, чи завжди потрібно давати милостиню тим, які просять? Тому що дуже часто можна спостерігати, що ця милостиня йде не на хліб чи на харчування, а на спиртне або наркотики. Так, дорогі браті і сестри, це дійсно таке має місце, що не всі з тих, що просять милостиню, її використовують правильно чи собі на користь, а може й навпаки. Ми повинні знати, милостиня – це одна з чеснот, яку християнам заповідано виконувати самим Спасителем. І сам Господь каже, блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Ми не повинні, як християни, ухилятись від справ милосердя, щоби подати кошти, чи їжу, чи пиття, чи якусь матеріальну потребу, але однозначно, що ми повинні розуміти, що якщо ми не відаємо, не знаємо, на що піде наша милостиня чи наша пожертва, то ми і гріха і не маємо. Звичайно, коли приходить людина в стані алкогольного сп'яніння чи наркотичної залежності і просить таку милостиню, то краще ухилитися від її подавання, тому що це нічого корисного не принесе людині, а навпаки ще більше підірве її здоров'я, її стан. А якщо ми не знаємо, чи це насправді так, то повинні давати милостиню з надією на те, що людина це просить не заради задоволення своїх матеріальних благ, а заради потреби, насущної потреби у нагальних її життєвих проблемах. Звичайно, ми бачимо, що є і бізнес побудований на тому, щоб збирати милостиню. Тепер стали відомі по телебаченню і інтернеті, і інших джерелах, що навіть деяких дітей примушують до жебратства, збирання милостині, спеціально калічать, завдають ран, болі, терпіння, щоби нещасна жертва виглядала Набагато гірше, щоб більше приносила доходу тим варварам, які силоміць утримують коло себе жебраків, щоб на них заробляти великі статки. Бо завжди відомо, що наш український народ був милосердним, милостивим, і він завжди подавав. Але згадаймо, як колись це були старці, це були кобзарі старці, які подорожували, здійснювали паломництво, молилися, і народ давав їм милостиню, вони з цього жили, тому що самі не могли тяжко працювати. А тепер це стало засобом збагачення, бізнесу. Якщо ви знаєте, що людина дійсно потребує, подайте, не цурайтесь цього. Є соціальні заклади, є дома престарілих, є дитячі будинки. Зрештою, є програми, де люди просять, звертаються через телебачення чи інші засоби, щоб допомогти врятувати дитину, чи немічного, чи хворобливого. Є дуже багато можливостей тепер помогти, лиш би ми цього хотіли. А якщо йдуть по хатах і просять, і стукають, і невідомо звідки це люди і на що піде ця пожертва, то, звичайно, якщо ви сумніваєтеся, то краще уникнути подавати таку пожертву, щоб вона, зрештою, знову не пішла на зло, а подати тим, хто дійсно потребує, щоб мали з цього користь. Зрештою, кожному треба оприділятись самому. Універсального рецепту тут не існує. Але ми закликаємо, щоби не розповсюджувати жебратство, жебратство заради наживи. Думайте, оприділяйте, як ви можете зробити цю чи іншу пожертвою. А зрештою можете прийти у храм, дати це священнику чи скарбнику церкві і сказати, що він дав тим, хто дійсно цього потребує. Бо й серед наших парафіян, серед наших віруючих теж є слабі, хворі, немічні люди, яким церква по міру сили може, може подавати ту милостиню. І якщо ми будемо з нею ділитися щиро, заради Христа, а не задоволення своїх духовних амбіцій, то воно піде на користь нам усім, і тому, хто дає, і тому, хто утримує, і тому, хто спонукає для подавання милостині.
І ще один третє запитання, ми так практично по три запитання і озвучуємо. Владико, благословіть, мене цікавить таке запитання. Молитись потрібно тільки по молитовнику, чи можна своїми словами? Та чи не є гріхом просити у Бога чогось матеріального під час молитви? Ми звертаємося до Святого Письма і чуємо, що учні просили Христа і казали: Спасителю, Учителю, навчи нас е, молитися. І сам Господь Ісус Христос сказав знамениту молитву «Отче наш», в якій Він показав приклад молитви для нас усіх, яка вона повинна бути. І в ній ми бачимо як духовну, так і матеріальну складову. І що таке молитовник? Це зібрання багатьох молитв, які зібрали для нас святі отці, преподобні, вчителі, щоби показати нам приклад, ніби схему, по якій ми можемо жити, по якій ми можемо молитись. Якщо ми дотримуємося цієї схеми, це дуже добре, але зрештою ніхто не забороняє приходити до Бога і звертатися своїми словами. Адже коли ми йдемо до тата чи мами і хочемо щось попросити, і хочемо якось звернутися, правда, саме щиріше виходить тоді, коли ми кажемо від душі, від щирого серця своїми словами. Ми ж не приходимо до мами чи тата і заученими фразами, пафосними, довгими словами щось просимо. Ні. Найкраще діє, коли нам щось треба, щоб ми по-простому, з любові, з почуття щирості попросили, що ми хочемо те і те, чи може нам тато, мама допомогти у тому чи іншому питанні. І тоді воно вирішується. Так само і молитва. І так, і по-іншому можна звертатися. І це, і це правильно.
Якщо хочемо навчитись, як правдиво, читаймо молитовник. Але не забуваймо, що й щира молитва з глибини серця теж є корисною і помічною. Тому, дорогі, молімося так, як підказує нам серце. Звичайно, коли ми на богослужінні, ми молимося так, як встановила церква. Якщо ми вечірні чи ранішні молитви, відкриваємо молитовник і читаємо. А так, з глибини серця, постійно можемо творити Ісусову молитву, яку дуже корисно ченці нам заповідали. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного чи мене грішну. І це буде щира молитва наша до нашого Творця і Бога. І тут у запитанні є, чи не є гріхом просити у Бога чогось матеріального під час молитви. Ну, ми чуємо, що Господь Ісус Христос каже в молитві «Отче наш, хліб наш насущний дай нам сьогодні». Просити і дякувати за матеріальні блага можна, але зрештою, чи завжди людина розуміє, що вона просить у Бога і Творця? Чи не буває так, що матеріальне дуже багато перекреслює духовного, того, що дійсно нам необхідне? Адже за матеріальне ми дбаємо завжди і скрізь. Треба придбати машину, треба купити квартиру, треба дітям е- одіж купити, треба їх вивчити, треба також. Господь знає всі ці наші піклування. Звичайно, ми повинні до молитви докладати працю, щоб то все утримати. Але із волі Божої це все приходить до нас. І якщо Господь бачить, що ми занадто матеріалізовані, занадто віддаємося тому, що є другорядним, то чи не буває те від Бога, що ми позбуваємося дечого в нашому житті, того, що мішає нам розуміти Бога, Його поклик, Його батьківське піклування. Тому, дорогі мої, матеріальне просити можна, треба, але пам'ятати, в чому ж полягає суть різниці духовного і матеріального.
Піклуймося найперше про те, що для душі, що для нашого спасіння є важливе. Бо коли ми бачимо приклад, відходять наші рідні чи близькі, помирають, затулюють очі, складають руки, і вже нічого не потрібно тій людині, яка ще вчора піклувалася, бігала, хвилювалася, думала, що їсти, пити, у що одягнутися. Так, це важко, але ну, треба вчити себе, тому ми називаємося християнами, учениками Господніми, що ми вчимося того, щоби дбати більше про духовне, ніж про матеріальне. Але нічого в тому поганого надзвичайно нема, якщо ми щось у Бога просимо. Головне, щоб це було нам на спасіння, щоб воно не заважало нашому шляху, до якого усіх нас хоче привести Господь. Адже як ми чуємо слова апостола Павла, який каже: «Благословений Бог, що бажає всім людям спастися і до розуміння істини прийти». Це наш важливий момент, це наше важливе покликання. Зрештою, церква і несе цю духовну місію вже понад майже дві тисячі років. Тому, дорогі, пам'ятаймо, що Воскреслий Спаситель очікує від нас одного нашого духовного росту, бажання того, щоб ми уникали більш матеріального, більше дивилися за духовним і творили діла милосердя, справи нашої любові. Цього ми повинні бажати один одному в цей пасхальний і радісний час. Нехай воскреслий Господь, що дарував життя вічне не тільки тим, які померли і були в гробах, а й нам, живучим, і нашим померлим, і нам усім, людям доброї волі, дарував надію, надію на Воскресіння, на отримання частки в майбутньому житті вічного. А ми вас закликаємо і надалі не лише дивитися наші передачі, а й присилати запитання, де ми могли б відповідати на різні поставлені запитання. Хай воскреслий Господь Спаситель усіх нас благословить. Христос воскрес!